Так, рибалка, велосипед, теніс, подорожі, плавання, лижі.
І ще й шашлички. Я думаю, ні.
Тобто міф спростовано.
Спростовано. Справжня красуня. Справжній танк.
Вітаю, пане Олег. Я хотів у вас спитати, які спортсмени на факультеті ЕлІТ?
На факультеті ЕлІТ дуже гарні спортсмени. Справа в тому, що е, в університеті дуже розвинута спортивна інфраструктура. Є і е, легкоатлетичний манеж, ігрові зали, басейн, навіть водно-веслувальна база, у нас лижна база, зали боротьби, зал настільного тенісу. І в спортивному клубі дуже потужний склад у нас тренерів з різних видів спорту. І моя задача як замдекана буде міст, бути містком між цим всім багатством університету і студентами, залучати вмотивованих студентів. Я вважаю, що мені це вдається, тому і гарні спортсмени у нас на еліті.
Угу. Чудово. А от якщо б, ну, я не вмів плавати, хто б мене навчив?
<laughs> Я можу навчити. Справа в тому, що м- я маю досвід викладання фізичної культури у студентів. І, як правило, взимку у нас були лижі, басейн. І в кожній групі завжди були студенти, які, ну, не вміли плавати, ну, ну, але хотіли навчитися триматися на воді та базовим технікам, якщо є бажання, і то завжди можна.
Угу. А от е, як нашим спортсменам стати олімпійськими чемпіонами?
Спитавши у заступника декана зі наукової роботи, як стати нобелівським лауреатом, не можна, ну, не запитати у заступника зі спортивної роботи про олімпійські медалі. В СумДУ є і олімпійські чемпіони, і призери Олімпійських ігор, але вони де-факто це професійні спортсмени, і в них індивідуальний графік навчання. Спортив... Вони постійно на змаганнях, на виїздах, на тренуваннях. І в них студентське життя дуже обмежене. Тому моя місія – це не олімпійські чемпіони, а Е, збалансоване життя наших студентів, де спорт займає гідне місце.
Угу, угу. До вас коварне питання. Який у вас автомобіль?
Гарне питання. Е, я люблю подорожі, природи, рибалки. У мене є велосипед, влітку він активно використовується. Мій автомобіль – це моя гордість, Toyota Land Cruiser. Я, звичайно, не олігарх, автівка вже поважного віку. Можете мені дорікати на неекологічність. Вона спалює бензину на порядок більше, ніж середня малолітражка. Але це справжня красуня, справжній танк. Якщо іншій компанії треба, щоб виїхати на природу, наймати навіть газель, мені це не треба. Я запрошую друзів, загружаємо полтонни вантажу і можемо їхати на будь-яку, в будь-яку точку на мапі.
Угу. Тобто все компенсується любов'ю.
Любов'ю і, ну, автомобіль вибирається під, скажімо так, під свої задачі. Він як автомобіль виходного дня.
Угу. Ага, тобто не ви обираєте автомобіль, а автомобіль обирає вас.
Все залежить від поставлених задач.
Угу. Зрозумів. А от як вступити в вашу команду?
Ну, це, це просто на, на, ну, на самом деле, це просто. Система інформатизації у нас, у нас працює. Вона працює не бездоганно, але працює. У нас є сайт спортивного клубу, де є повна інформація тренерів, секцій спортивних. Можна запитати в деканаті, можна е, запитати у кураторів груп, безпосередньо у тренерів, там всі телефони є. Е, можна прийти в спортивний клуб, все розкажуть. Було б бажання, хто хоче, той завжди знайде.
Пан Олег, а як особисто ви впливаєте на розвиток спорту в СумДУ або, може, в місті?
Е, ну, я треную команду Сумського державного університету, яка займає перші міста на всеукраїнських, міських, обласних, всеукраїнських, міжнародних змаганнях з настільного тенісу. Ми неодноразові переможці всеукраїнських універсіад. Наприклад, в минулому році ми були першими в місті Чернівці. Також багато наших студентів виступають на міжнародних європейських змаганнях, займають призові також місця. Ну, це мій особистий вклад і для міста, і для університету.
Угу. Чудово. А от які, може, у вас найбільші перемоги, як у спортсмена або як у тренера?
Ну, найбільші перемоги, для когось перемога – це мета, ставлять одна на все життя. Для мене, я кандидат, кандидат в майстри спорту з настільного тенісу. Я вже казав, треную команду, і наші студенти чемпіони України, чемпіон, ну, бронзовий призер Європи у нас є студент.
Угу.
Такі, в принципі, у нас. Для мене це вагомий результат.
Чи здатен спорт змінити світ?
Що значить здатен? Він змінює цей світ щохвилини. Справа в тому, що людський організм потребує навантаження, і особливо ті, хто займається науковою роботою. Спорт – це насичення крові киснем, м'язовий тонус, периферичний кровообіг тощо. Тобто багато нобелівських лауреатів були фізично активними людьми. Наприклад, Нільс Бор грав, це фізик, він грав за футбол, за національну збірну. А Арчибальд Хілл, математик, фізіолог, прожив до дев'яноста років і займався легкою атлетикою, відомий легкоатлет.
Наша регулярна рубрика «Спростування міфів». Чи правда, що на голодний шлунок краще займатися спортом?
Я думаю, ні.
<laughs> Тобто міф спростовано.
Спростовано.
І наостанок, що ми хочемо побажати нашим глядачам?
Займайтеся спортом, будьте здорові і, звичайно, перемоги.
сто відсотків погоджуюсь. Все, пане Олег, дякую вам за інтерв'ю.
Дякую.